Це надзвичайно важливий момент в історії освіти в нашій країні, бо цим законом ми обираємо модель вищої освіти, яка буде тут працювати на наступне десятиріччя. І без сумніву, що від того, які цінності будуть закладені в цю модель, і чи ця модель буде справді дозволяти нам творити нову якість вищої освіти в країні, залежить і в майбутньому, в перспективі, якість життя громадян в цій країні. Тому так важливо привернути увагу всього суспільства, всіх, хто зацікавлений все-таки у зростанні якості освіти в Україні, звернути увагу щодо відповідальності кожного народного депутата у Верховній Раді, які будуть голосувати за ці законопроекти. І е, цю увагу можна привернути в першу чергу через відкрите обговорення і через донесення цієї думки з допомогою засобів масової інформації. Оскільки Комітет з питань науки та освіти провів вже розширені комітетські слухання, провів засідання комітету і прийняв рішення, яке вже опубліковане і надане відповідно у Верховну Раду України, можна очікувати, що голосування по законопроектах можуть бути наступного тижня чи ще одного тижня, які залишилися на цій сесії роботи Верховної Ради України. Тому питання надзвичайно актуальне. У Комітеті з питань науки та освіти ми прекрасно розуміли, що нам потрібно з трьох законів, з трьох законопроектів, які внесені до Верховної Ради, обрати той законопроект, який відповідає двом критеріям. Перший критерій – це має бути законопроект, який створює справжнє законодавче поле для зростання якості вищої освіти в країні. Другий критерій – це має бути законопроект, який має шанс на ухвалення в парламенті, на голосування представниками різних фракцій. Тому комітетом був обраний для підтримки і рекомендації законопроект одинадцять вісімдесят сім два, законопроект, внесений народним депутатом Балогою і розроблений робочою групою під керівництвом академіка Михайла Згуровського. Цей законопроект, перше, він не викликає таких гострих політичних протиріч, як викликають інші два законопроекти.
Цей законопроект в великій його частині розроблявся за участю Кабінету міністрів і в великій частині ухвалений різноманітними інституціями. До його розробки були залучені представники різних груп, які можуть бути зацікавлені цим питанням. Окрім того, під час розробки цього законопроекту були ухвалені тисячі різноманітних і внесені тисячі поправок. Якщо не помиляюся, їх було до п'яти тисяч. Третє, і, мабуть, найважливіше, що цей законопроект справді містить надзвичайно прогресивні положення, які дозволяють нам прогнозувати, що в разі ухвалення цього законопроекту і введення у дію є шанси на якісне зростання вищої освіти в Україні. Сьогодні ми хотіли б привернути увагу всіх до ще однієї небезпеки. Якщо в разі винесення до зали парламенту три законопроекти будуть провалені, в тому числі той, який ми рекомендуємо, то ми знову опиняємося перед глибою невирішених проблем, які сьогодні є у зв'язку з застарілим законодавством про вищу освіту. Тому така ситуація буде надзвичайно програшна для розвитку освітнього простору в Україні. Якщо буде ухвалений законопроект одинадцять вісімдесят сім, який сьогодні підтримується, зокрема, з боку частини освітянської спільноти, ми отримуємо листи підтримки для цього законопроекту, особливо від ректорського корпусу, а також він, цей законопроект підтримується Міністерством освіти і науки. Я думаю, що Міністерство освіти тут присутнє і зможе висловитись на цю тему. То ми можемо прогнозувати фактичне консервування сьогоднішньої системи, сьогоднішньої ситуації в системі вищої освіти. І одним з негативних наслідків запровадження цього законопроекту можуть стати, перше, це поглиблення ручного керування з боку міністерства щодо вищих навчальних закладів, оскільки е, всі повноваження концентруються у Міністерства освіти і науки, а з іншого боку, Система вступу, яка запропонована цим законопроектом, ставить в нерівні умови наших абітурієнтів. І одне з значних досягнень, яке ми сьогодні маємо щодо створення справедливого доступу до вищої освіти, а саме запровадження зовнішнього незалежного оцінювання, нівелюється положеннями цього законопроекту. Важливим, критично важливим моментом змін у системі вищої освіти є створення умов для реальної автономії вищих навчальних закладів з одного боку, а з іншого боку запровадження зовнішньої оцінки якості вищої освіти, яка є незалежна, яка є системна і яка дає можливість абітурієнтам, студентам, батькам, роботодавцям бачити реальний зріз якості роботи вищих навчальних закладів. На жаль, у цьому законопроекті, який ми комітетом запропонували відхилити, одинадцять вісімдесят сім, немає реальних положень, спрямованих на вирішення цих двох проблем. одинадцять вісімдесят сім один, ще один законопроект, якого я являюся співавтором, це є законопроект, поданий депутатами від фракцій «Батьківщина», «Свобода» та «Удар». На мою думку, є достатньо радикальним законопроектом, який пропонує системні зміни для створення нового законодавчого простору, що забезпечить прозору конкуренцію між вищими навчальними закладами. Але ми готові відмовитися від політичних амбіцій, поступитись цим законопроектом, не просувати його далі і закликаємо до цього представників партії регіонів, співавторів законопроекту одинадцять вісімдесят сім, і будемо віддавати свої голоси саме на користь законопроекту, розробленого під керівництвом академіка Згуровського. Я гадаю, що для вступного слова цього достатньо і буду готова відповісти на всі ваші запитання.
Дякую, Лілія Михайлівна.